Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені в неволі, Виріз між чужими і неоплаканий своїми в неволі. Плачучи умру. І все з собою заберу, малого світу не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину за країну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, злі люди присплять, луками і вогнем. Її окраденою збудять, ох не однаково мені.